А ось свекруха посадила ось такий персик. Повинен рости кущиком. Невисокий, ну пишний. Подивимося. 1 травня і ось зацвіли квіточки. Вони невеличкі, але є. І ось вже які пишні. І ось які пишні листочки. На звичайних персиках таких ще листочків нема. Ну, зараз я його обріжу, ті гілки, що йдуть тільки всередину чи вгору. Ну, зараз щось обріжу, подивимося. Вже в цьому році повинні бути, я думаю, ягідки. Цвіту буде дуже багато. Подивимося. Ось так обрізала. Обрізала ті, де пообмерзали. Він, напевне, якийсь мало морозостійкий, тому що я не бачила, щоб на персиках обмерзали гілочки. Ось так пообрізала. Он скільки. Ну, цвіту буде просто бомба. Тут його буде повно. Головне, щоб хоч трішечки. Чому не фокусується? Буде повно-повно. Але головне, щоб хоч трішечки було, щоб побачити, які воно будуть тут ягідки.